Давайте подивимося по азовцях, полонені Азовсталі. По-перше, є питання, яке ви пишете, коли їх мають звільняти, чи можуть бути обміни зараз ближнім часом. А по-друге, теж є оцей от заявлений трибунал, який вони хочуть провести, ті рашисти в Маріуполі над, над нашими воїнами. Оцих два питання ми зараз розглянемо. Отже, перше питання, ми зараз дивимося, що з приводу того трибуналу в Маріуполі, чи взагалі, в принципі, того трибуналу, ну, заявляють, що в Маріуполі, чи він буде, чи не буде. Ще одну карту. І другий розклад ми зробимо, чи зараз найближчим часом варто очікувати хоча б якихось обмінів, хоча б якихось рухів в обміні і азовців, і військовополонених, в принципі, як таких, усіх, хто там зараз перебуває. Паж кубків. Це я дивлюся про загрозу, пов'язану з трибуналом. Про що, власне, карта? Переговори, балачки, балачки, балачки. Отаке. Далі. Паж мечів. Кардинально так от налаштовані зробити показовий, показове ем, привселюдне покарання. Третя карта. Аркан Зірка. Це теж як досить потужне втручання і світових важливих організацій спільноти, і втручання пов'язане із а, закордонними, я не знаю, що це, організації, плюс вищі сили ті самі. Тобто, знову ж таки, багато залякувань, багато оцих всіх, що вони тоді зробили, як в Оленівці, що вони зробили? Не теж тоді смертна кара, смертна кара, в результаті вони все облаштували, самі, не знаю, там підірвали, що вони там зробили і так далі. І облаштували, що це потім наші вдарили туди. Знов карта такої заморозки паузи. І рицар Пентаклів, питання, яке все рівно вирішується. Тобто це теж робиться, оці, оці от всі заяви і так далі. Ви знаєте, от хочеться сказати таке страшне слово, як для торгу.
Розумієте? І чітко, чітко тут ем, іде от карта, що дай Бог, щоб це якраз було дійсності тільки, тільки от балаканина. Але так, вони готові, але вони готові, навіть якщо покарати, то покарати іншим чином. А це от дев'яносто відсотків це робиться для, вкотре, залякування і наведення страху. Тепер далі ми дивимося. За обмін, обмін військовополоненими азовцями протягом серпня місяця. Так, що у нас тут є? Значить, є карта, от зразу пішли. Переговори, таємні переговори, приховані переговори. Шестірка мечів, іде карта натиску. Натиску. Паж Пентаклів, пряма позиція. Тобто новини, які можуть бути хороші новини. Королева, ой, кажу королева, третій аркан у нас. Імператриця. Тобто обміни як такі можуть бути. Так як я і раніше казав, від двох до трьох е- таких якби, мож, ну, до двох-трьох можливих обмінів протягом серпня місяця. Якраз от активно це би мало починатися десь в проміжку, якщо брати шість днів, шість, вісім, це виходить дванадцяте, чотирнадцяте, плюс шість-вісім днів, плюс десять днів максимум, це виходить десь двадцять перше, двадцять друге, двадцять четверте і десь ближче до кінця місяця. Тобто можуть бути два або три, дві або три точки. Я, звичайно, не можу цього гарантувати, і все рівно я не бачу такого, щоб повноцінно вже всіх обміняли протягом серпня. Ні, ні, це немає повного, повного обміну, всіх обміняють і так далі. Хочеться в це вірити, но я дуже в цьому сумніваюсь. Бачите, карта такої скупості. Все одно це не буде повноцінно всіх, не, не повноцінно всіх обміняють, але все рівно частину, дай Бог, щоб вдалося обміняти. Знову ж таки, бачите, не всіх. Велика частина залишиться ще під, під замком в тих їхніх таборах, в тих їхніх тюрмах, але боротьба продовжиться за те, щоб визволити наших воїнів. Ну я кажу, з тими гадами вони все одно, вони отак говорять, говорять, говорять про якісь ті показові страти, трибунали, а тоді вони організовують типу теракт, що це а, наші зруйнували там, отак як було в Оленівці, хоча вони, це їхніх е, рук робота. На все Божа воля. Кожен день ми молимося і просимо за реалізацію кращих сценаріїв, нейтралізацію гірших сценаріїв. Тому приєднуйтесь до наших енергопрактик і продовжуємо наші молитви.